Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край на.
Виведення коштів з брокера Binomo. В цьому відео я зроблю вивід коштів свого депозиту, депозиту на брокер Binomo. Нагадаю, цей брокер використовую для торгівлі бінарними опціонами. Зараз у мене на рахунку сто двадцять чотири долари. Нагадаю, що починав з мінімального депозиту, щоб доказати, що навіть з мінімальним депозитом можна працювати. Кожен новачок може стартанути з мінімально допустимої суми двадцять доларів і набити, як кажуть, руку, відшліфувати свою стратегію. Значить, покажу історію транзакцій. Бачимо, що двадцять другого червня двадцять п'ятого року я поповняв в ю ес ді ти, тобто з криптою двадцять доларів. Транзакцію завершено, поповнення двадцять другого червня це було. Сьогодні у нас двадцять п'яте липня. Тобто, грубо кажучи, місяць поторгувавши, із двадцяти доларів стало сто двадцять чотири. Тобто зробив ікс шість до депозиту. От планую, значить, двадцять чотири долари виведу, сто доларів за-, залишу на наступні торги. От. І покажу, як брокер Binomo виводить е, кошти. Ну, ніколи з тим брокером проблем по виведенню коштів не було. Е, покажу, от це новий рахунок. Як бачимо, транзакцій ще взагалі не було. Одна транзакція тільки було поповнення, все більше в іс-, історії немає транзакцій. Тобто це новий е, депозит, новий рахунок, статус рахунку стандарт. Тут ми бачимо, що чим вищий статус, тим відповідно швидше виводять кошти, виведення коштів передбачено в статусі нашому стандарт. Виведення коштів складає три дні. Це досить довго.
Як, як працював на рахунку там віп, то там буквально від декількох хвилин займало там, ну, можливо, до, до години. Дуже швидко кошти виводили. Тут вони декларують, що протягом чотирьох годин на віп статусі. На Gold статус двадцять чотири години, стандарт три дні. Ну, тут статуси даються від суми поповнення депозиту. Чим більше суму закинув, тим відповідно вищий статус рахунку і вже більше переваги кожному із статусів. Ну, у нас рахунок був поповнений на двадцять доларів, це статус стандарт, тому декларують, що виведення коштів займає три дні. Ну, зараз у нас п'ятниця, двадцять п'яте число, і вже вон, бачимо пів дванадцятої ночі. <clears throat> Тому, от, до речі, торгівля вже, можна сказати, недоступна. Ну, точніше, торгівля доступна, але відсоток вже дуже малий, тридцять відсотків тільки дається, тому це вже з такими відсотками торгувати недоцільно. От, але вивести заявку на виведення коштів подам. От, і подивлюся, через скільки прийдуть ці кошти. Значить, як я сказав, зробив ікс шість до депозиту, виведу двадцять чотири долари, сто доларів залишу на рахунку. Пишу сума виведення двадцять чотири ю ес ді. Спосіб виведення ю ес ді ті ті ар сі двадцять. Можна на карту, можна на... Так я поповняв із ті ар сі, то на цей же самий гаманець і буду здійснювати виведення коштів. Оскільки тут є такий нюанс, що брокер виводить тільки, ну, чи на карту, чи на гаманець, з якого було здійснено поповнення. Тому треба цей момент врахувати. Якщо поповнили з одної карти, то на, на, на неї тільки можна і вивести, так само ж і на гаманець. Так, адресу гаманця зараз тоді впишу. Гаманець поставив, ну, я його е, скрию, звичайно. І все, і надіс... нажимаю кнопку «Надіслати запит на виведення». Завершити виведення. Все, ваш запит на верифікації. двадцять чотири долари.
Перейдемо до транзакції, подивимось. Бачимо, що транзакція на затвердженні двадцять три тридцять два. От, з рахунку кошти не списалися поки що. Подивлюся, за скільки часу прийдуть кошти. І в наступному відео покажу, повідомлю, за скільки часу вони дійшли. Так як рахунок у наш статус стандарт, саме мінімальний. От, повідомлю, за скільки часу прийшли кошти, і, ну, і покажу скрин там з гаманця, куди поступлять кошти. Що поступлять, я не, не сумніваюся. Тут треба сконцентруватися на тому, щоб заробляти кошти. От, брокер надійний, давно працює, питань немає по виведенню. Тому не думайте, виведе чи не виведе, ви краще потрібно думати, як заробити. От. Хто хоче побачити вже підтвердження, що кошти поступлять, слідкуйте за каналом, підписуйтеся. В кого є які ще запитання по торгівлі, по відповідно стратегії і так далі. Пишіть коментарі, які будуть запитання, буду відповідати. Кого цікавить індивідуальні навчання, контакти будуть під відео. Пишіть Telegram, пишіть на електронну пошту. І до зв'язку.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний.